Лозівська громада матеріально підтримує тероборону. Кошти на це виділяють депутати міськради.
Керуючись листами військових частин, пропонується, виділивши по загальному кон- фонду в сумі одного мільйона е, гривень для закупівлі помпових е, рушниць. Також пропонується придбання автомобільної техніки е, виділити один мільйон гривень по спеціальному фонду. На закупівлю Б П Л А та комплектуючих для них виділити гроші в сумі чотириста тисяч гривень. Також виділити е, чотириста тисяч гривень для м, закупівлі товарів та послуг.
Від початку повномасштабної війни Лозівська громада допомогла силам безпеки та оборони майже на сто двадцять шість мільйонів гривень, повідомляють представники місцевої влади.
В першу чергу ми виділяємо гроші тим підрозділам, які знаходяться на, безпосередньо на лінії зіткнення, ті частини, які в цьому найбільше нуждаються, які приїжджають, спілкуються, доводять нам е, необхідність е, того, що їм нужно придбати. І з- завдяки депутатам ми виділяємо ці гроші.
Цьогоріч до міськради від військових частин надійшло вісімдесят п'ять звернень, половину з яких задовольнили, повідомляють у мерії.